Тренувальні перейми, вони є безпечними та не викличуть у вас передчасних пологів. Гіпертонус матки. Впевнена, що ви про цей термін чули. Це коли м'язи матки знаходяться в тонусі, в стиснутому положенні. Це просто фізіологічний стан вашої матки. Третій термін – це родові перейми. Як їх відрізнити? При тренувальних переймах болі не повинно бути. Це особливо стосується другого триместру, коли вони починають з'являтися. Максимум, що ви можете відчути, це що ваш животик затвердів. А от пологові схватки характеризуються біллю. І якщо ваш животик затвердів і ви відчуваєте різкі болі, то це привід звернутися до лікаря. Наступний пункт – це регулярність. В тренувальних переймах ви регулярності не побачите. А от у пологових переймах ви можете спостерігати однаковий час, відстань. Спочатку вона довга, а потім поступово скорочується. А у тренувальних переймах це може бути, наприклад, хвилина, і потім через півгодини ще на тридцять секунд затвердів. В тренувальних переймах ви не можете попередньо знати, через скільки вона знову з'явиться. А от у пологових переймах ми знаємо, коли почнеться наступна. Тренувальні перейми зазвичай тривалістю до двох хвилин. Це є норма. Тренувальні перейми характерні тим, що живіт затвердіває не в одній зоні, а спочатку справа, зліва, потім посередині. А от у пологових переймах спочатку віддає в поперек, потім вниз животика і повністю охоплює весь живіт. Чи небезпечні пологові перейми? Так, як, якщо ви до тридцять сьомого тижня вагітності та не доносили ще дитинку. А ось тренувальні перейми безпечні. Будьте здорові, народжуйте здорових маляток. Я вас чекаю у курсі по відновленню.